Бажаю здоров'я. Розказую, як чіпляється сам причіп. І так, до будь-якої машини можна встановити фаркоп. Він встановлюється, там спеціально є штатні свої відділення. Він встановлюється, оця штука сама може вийматися і встановлюється в систему електрозабезпечення спеціальна розетка. Для цього причіпу потрібен 13-пінова роз'єм. Роз'єм потрібен для того, щоб передавати інформацію на габарити, про світло і про момент, коли машина тормозить. Що ми робимо зараз? Сам причіп обладнаний спеціальною системою підіймання, опускання. Ми його трошки підтягуємо. Опускаємо. Це допоміжний тормоз. Якщо у разі чогось воно відстібнеться отут, то є спеціально оцей ремінець, він блокує тормоза причіпа. Тормоз обладнаний тормозом. Ми його опускаємо. Все, він закласнувся, у нас є розуміння, що він вже прижався. Потім знімаємо його з тормозу повного. Колесо це у нас допоміжне, воно так підіймається. Блокується отут. Потім, якщо у вас в машині у вас 7 пін, а нам потрібно 13, ми беремо, вставляємо спеціально отаку штуку. І вставляємо його в роз'єм. Все, наш причіп готовий для транспортування і їхати будь-де. Дякую.